Вітаю тебе, друже, на уроці інформатики. Сьогодні ми будемо тренуватися створювати зображення у програмі Paint, а саме зображувати корабель з геометричних фігур. Я покажу, як у програмі Paint створити саме такий корабель для подорожі. А ти, коли приступиш до самостійної роботи, ти можеш створити або за моїм зразком, або за своїм власним задумом. Спочатку хочу тобі нагадати, де шукати на комп'ютері графічний редактор Paint, стандартну програму Windows. Якщо немає значка Paint на робочому столі, як у мене, ми шукаємо її через кнопку «Пуск». Кнопка «Пуск» знаходиться у лівому нижньому куточку. Натискаємо лівою кнопкою миші і передивляємося, чи є тут значок Paint. Нема. Тоді натискаю на команду «Всі програми». Так, і знов-таки, якщо я не бачу значка Paint, я гортаю до папочки «Стандартні програми». Натискаю «Стандартні програми» і з'являються всі ті програми, які є на моєму комп'ютері. І ось я бачу значок графічного редактора Paint. Натискаю лівою кнопкою миші і відкривається вікно Paint. Вікно графічного редактора Paint складається з робочої області, на якій саме і створюється зображення, і зверху ти бачиш панель інструментів, якими ти будеш користуватися. Перед тим, як малювати корабель, хочу звернути увагу на фон. Тобою помічено, що корабель намальований не на білому фоні, а дійсно нібито він пливе по морю. А як цей ефект можна зробити у Paint? Дивись. Перший спосіб – це вставити фон з твого комп'ютера. Якщо у тебе є завантажені зображення, світлини саме з виглядом моря. Для цього ти можеш користуватися інструментом «Вставити». Натискаю на «Вставити» і обираю саме дію «Вставити з». Мається на увазі з комп'ютера. Натискаю, з'являється вікно, де ти обираєш саме в якому місці твого комп'ютера у тебе є зображення. Ось у мене є папка зображення, куди саме я і завантажувала з інтернету різні цікаві світлини. Обираю світлину, натискаю і натискаю на клавішу «Відкрити».
І ти бачиш, що вона з'являється на робочій області. Далі працюєш як із будь-яким зображенням. За допомогою маркерів, так, лівою кнопкою миші я затискаю і розтягую по всій області мого аркуша. Якщо все мене влаштовує, натискаю лівою кнопкою клавіші на будь-яке місце і фон готовий. Другий варіант – це використати геометричні фігури. Обираю прямокутник, натискаю, роблю налаштування. Колір 1 відповідає за колір контуру. Натискаю на інструмент контур, є варіанти, який саме має контур. Наприклад, у мене буде прямокутник без контуру, тому я натискаю дію без контуру. Далі переключаю на колір 2. Це фон мого прямокутника. Зараз ви бачите, що колір 2 жовтого кольору, але мені треба створити ефект моря. Тому, переключившись на колір 2, я натискаю на «Заповнити», знов-таки обираю той варіант, який мене цікавить. Спочатку спробую однотонний колір. Натискаю однотонний колір, на палітрі обираю той колір, який мені потрібен. Обираю ось такий блідо-блакитний, і ось ти бачиш, що колір 2 змінився. І тепер я на робочій області починаю розтягувати до того розміру, який мені потрібно, прямокутничок. І от ти бачиш, без контуру блакитного фону у мене з'являється прямокутник. Так, щоб у мене був це заповнено на всю робочу область, за допомогою маркерів, так, я розтягую на всю область. Ось. І поки у тебе є маркери, ти можеш поекспериментувати і подивитися, а як буде виглядати фон, наприклад, якщо заповнити неоднотонним кольором. Знов-таки натискаю «Заповнити» і експериментую. Ось так буде виглядати пастель, маркер, олія, звичайний олівець, акварель. Обираєте той вигляд, який до вподоби, натискаємо, якщо все влаштовує, клацаємо на будь-якому вільному місці, так, і фон готовий. Починаємо роботу над зображенням. Створювати кораблика ми будемо за допомогою геометричних фігур. Першою фігурою буде прямокутник. Тому на панель інструментів обираю прямокутник. Відразу налаштуємо, щоб наш прямокутник був зафарбований. Так, для цього ми обираємо колір контуру, це колір 1, так, і колір фону, це колір 2.
Обираю лівою кнопкою миші «Заповнити», однотонний колір контур буде, так? І нехай буде контур чорного кольору. От якраз ти бачиш, що колір 1 позначка чорного кольору. Змінювати не потрібно. Далі я переключаю на колір 2, роблю налаштування, так, обираю заливку якого кольору, наводжу вказівником миші на початкову точку зображення, натискаємо і тримаємо ліву кнопку миші та ведемо в кінцеву точку наш прямокутничок. Відпускаємо ліву кнопку миші. Зображеного прямокутника можна за потреби переміщувати та ще і змінювати. За переміщення відповідає центральна область фігури. За потреби просто тиснемо ліву кнопку миші та тягнемо вказівник в потрібне місце. Щоб змінити розміри фігури, достатньо потягнути за один із виділених маркерів. Наступним елементом буде прямокутний трикутник. Обираю трикутник, зображую його на робочій області. Треба розвернути в потрібне положення. Для цього оберемо команду «Повернути». Ось вона. Та із запропонованих дій обираю дію «Відобразити зверху вниз». Натискаю, і положення змінюється. Коли трикутник повернуто, перемістимо в потрібне положення. Хапаємо за центральну частинку, тримаємо лівою кнопкою миші, перетягуємо в потрібне місце, відпускаємо. Так, і за потреби нам треба змінити розмір. Тягну за маркер. Все, передня частина кораблика готова. Для зображення задньої частини корабля зображений прямокутний трикутник потрібно відобразити теж. Але в даному випадку мені треба відобразити і зробити дві дії. Спочатку я поверну його зверху донизу, а потім я поверну його відобразити зліва направо. І тепер перетягую задню частину. Так, якщо не треба змінити розмір, то робота з задньою частиною кораблика закінчена. Щоб позбутись ось таких ліній, котрі розбивають задню, центральну та передню частинку корабля, потрібно обрати пензлик, за потреби збільшити його розмір І, натискаючи вже праву кнопку миші, замалювати непотрібні лінії. Замалювати. Але будь уважним, щоб колір пензлика був такий, як і колір фону. Аналогічним способом, як ми це робили, ми малюємо інші частини корабля. Наприклад, з прямокутничка палубу, тільки бачиш, я вже фон змінила, корпус. Так. Знов-таки замальовую пензликом непотрібні лінії, додаю віконечка, вставляю димарі. Щоб намалювати на палубі місток, використовуємо інструмент прямі лінії, де чорним кольором, тому дивись, щоб колір один був саме чорного кольору, ми зображуємо решітку. І тепер залишилося лише запустити наш корабель. Для цього додамо дим, котрий буде виступати з димаря. Для цього обираємо інструмент розпилювач та найбільший розмір. І створюємо ефект диму. Вуаля! Корабель готовий.